Можливості для розвитку у бізнес-інкубаторі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрився черговий навчальний курс для підприємців. Цьогоріч його учасниками зголосилися стати 32 людини.
Мета курсів – це є отримання теоретичних знань і практичних навиків стосовно заснування організації і ведення власної справи. У нас цьогоріч зареєструвалися більше 30 людей, безпосередньо за списком це 32 людини, які виявили бажання десь зареєструвати дійсно свою справу, а може десь масштабуватися, диверсифікувати свій бізнес. Тобто ми пропонуємо свої послуги як для потенційних, так і для діючих підприємців громади.
При створенні цього курсу, наголошують у профільному департаменті, попередньо провели анкетування серед підприємців, аби визначити найважливіші потреби в навчанні тих, хто уже започаткував власну справу або ж лише хоче це зробити. І всі запити врахували.
Протягом 2 місяців навчання підприємці отримують знання різних предметів. Я вважаю, що ці курси дуже необхідні, тому що підприємці зможуть уникнути штрафних санкцій в своїй діяльності.
Серед тих, хто записався на курс, і Вікторія Ільїна, каже, вирішила підвищити кваліфікацію, щоб зробити свій бізнес більш конкурентноспроможним.
Так як зараз бізнес постійно розвивається, то хочеться йти в ногу з бізнесом і хочеться завжди розвиватися і робити якісь нові кроки, щоб бізнес розвивався і не стояв на місці. Життя для того, щоб вчитися, тому будемо вчитися і розвиватися.
Стимулювати та підтримувати розвиток бізнесу у громаді – одне із важливих завдань сьогодні, переконує міський голова Руслан Марцінків. Тож спільно з університетом нафти і газу та бізнес-інкубатором уже не вперше організовують навчальні заходи для підприємців.
Два рази в рік відбуваються курси з бізнес-інкубатором Університету нафти і газу, департамент економіки нашої міської ради долучився, щоб такі заходи відбувалися. Це вже 6 років підряд ми проводимо такі заходи для тих, хто починає свій бізнес, і ті, хто вже є підприємцями, які хочуть удосконалити знання. Все-таки вже при роботі виникає дуже багато питань, які можна отримати від фахівців. Тому фахівці будуть навчати різнопланові навчання, вчитись потрібно завжди.
До слова, навчання триватиме до 13 грудня, після чого усім учасникам вручать спеціальні сертифікати. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал 402.